Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, бо мій гість – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас.
Навзаєм.
Пане Олеже, тем дуже багато, спробую все по порядку з того, що цікавить. Курс валют, євро сорок дев'ять гривень. Відкриваю Minfin сорок дев'ять п'ятдесят п'ять, середній по українських банках курс. Що відбувається з євро? При цьому долар там сорок один, так? Тобто суттєво відірвався від нього, скажімо так, євро. Що відбувається? Що з цим робити? Які висновки? І чого очікувати надалі від євро?
Ну, от я беру офіційний курс е, гривні до долара сорок один вісімдесят один. Це офіційний курс Нацбанку. Я беру офіційний крос-курс євро до долара один вісімнадцять. Відкриваю калькулятор і перемножую. Тобто е, сорок один вісімдесят один, так? Щоб далеко не ходити, ми ж з вами нормальні всі люди, так? сорок один вісімдесят один множу на один вісімнадцять. Правильно? І отримую сорок дев'ять тридцять три. Тобто не треба великої арифметики, не треба бути дуже великим економістом, треба застосувати знання е, другого класу середньої школи. Тобто, коли ви берете офіційний курс е, Національного банку України по відношенню до долара і множите на крос-курс співвідношення євро до долара. Ви отримаєте курс гривні сорок дев'ять тридцять три. <clears throat> Це отакий крос-курс, який через крос-курс, який сьогодні є. Ну, тобто, а от що відбувається з парою євро-долар, це от, ото вже можна обговорювати. А відбувається то, що е, інвестори починають з острахом дивитися на американську валюту. Вона стає такою самою непередбачуваною, як і шановний або нешановний пан Трамп. Його заяви, його поведінка, його дії в економічній царині е, роблять то, що найбільше боїться будь-який інвестор. Ну, як ви думаєте, чого найбільше боїться будь-який інвестор? Ви думаєте, корупції? Ні. До корупції можна призвичаїтися. Я думаю, що кожна людина, яка вкладає гроші в бізнес, вона приблизно живе в тому числі і з якимись корупційними ризиками, спілкуючись. Найбільше, чого боїться будь-який інвестор, це невизначеності, хаосу.
Тобто сьогодні ми вводимо мита проти товарів, завтра ми ті мита знімаємо, відтерміновуємо. Через три дні ми приймаємо рішення щодо е, великого прекрасного закону про податки. Сьогодні, до речі, він його підписав. Що це означає? Це означає, що на протязі найближчих, ну, десяти років дефіцит американського бюджету виросте ще на три трильйони американських доларів. Ну, абсолютно дика цифра. Як ви думаєте, як реагують на дані ситуації інвестори? Та вони починають боятися цих речей. Вони починають тікати з американських трежеріз, тобто американських облігацій, через яких фінансується американський борг. Вони починають перекладати з долара гроші, ну от в євро. Хоча євро теж сьогодні балансує на грані незрозумілостей, тому що хочу нагадати, що Трамп відтермінував введення п'ятдесятивідсоткових мит на європейські товари на американському ринку до дев'ятого липня. Я, чесно кажучи, бачив останній заклик Трамп, заклик Макрона, президента Франції, негайно підписати хоч якусь угоду з американцями, тому що на сьогоднішній момент Єврокомісія не вийшла на жодну угоду. Тобто, по суті справи, у Трампа буде, знову ж таки, чи введе, чи відтермінує на європейські товари. Оця невизначеність, вона, власне, і привела до того, що сьогодні долар знаходиться на самому низькому рівні, починаючи з двадцятого року, з періоду пандемії. І оце все, про що я зараз говорю, воно, власне, є основою е, отого руху євро, тому що, ну, куди інвестору тікати? В золото? Ну, золото – це така штука. Вона сьогодні ніби росте, а завтра попробуйте це золото продати. Тобто є певні проблеми з реалізацією, тобто це певний час. А євро – це достатньо ліквідна валюта, яка тим більше відображає економічну потужність Європейського Союзу. Так що в даній ситуації все зрозуміло. Е, я бачив серед пояснень е, ситуації з курсом євро до е, гривні, що от е, у нас різко збільшилися взагалі обсяг операцій з Європейським Союзом, з'явився додатковий попит на європейську валюту. Я хочу серйозно розчарувати вельмишановних експертів, які говорять подібні речі. Е, найбільшим, найбільшою економікою, найбільшою країною, в якій, з якою у нас е, є е, найбільший імпорт, тобто в кого ми купляємо найбільшу кількість товарів, це е, Китай. Там точно не працює євро, це не зона євро.
Формально найбільшою країною, куди ми відправляємо експорт, а це країна Європейського Союзу, це Польща. Для того, хто не знає, в Польщі ходять злоті, в Польщі не ходять євро. І всі контракти, які українські компанії заключають з польськими, йдуть в доларах або в злотих, як правило, в доларах. Тому говорити про те, що зараз, тим більше хочу нагадати, що з п'ятого червня у нас з вами припинений торгівельний безвіз, що реально скоротить загальний обсяг товарообігу з Європейським Союзом на три мільярди доларів. Тому говорити про те, що от в нас зараз різко виникла додаткова потреба в євро, і це спонукає ріст євро по відношенню до гривні, це буде трошечки неправда. Я вам на першому, самому початку відповіді на це запитання показав от співвідношення, як це рахується і чому, власне, сьогодні ми маємо такий курс.
Пане Олеже, от буквально ви випередили моє наступне запитання. Так, з п'ятого червня нинішнього року скасований цей пільговий режим. Що це для нас означає? Так, ви вже назвали таку шокуючу цифру.
Мінус три мільярди в рік, так.
Що, так. Що буде відбуватися? Адже ми розуміємо, що цей проміжний етап, коли ми там маємо дійти до норм е, європейських, це аж до дві тисячі двадцять восьмого року з того, що зараз є.
Слухайте, я, дивіться, я ще додам до цієї великої діжки мету трошечки непотребу. Дивіться, в чому є проблема. Проблема полягає в тому, що основна, основний пункт до двадцять восьмого року українські товаровиробники аграрної продукції мають перейти на зелені стандарти Європейського Союзу. Відмовитися від пестицидів, відмовитися від агрохімії, від мінеральних добрив. Це все прекрасно. Але в Європейському Союзі зелений курс паралельно супроводжується величезним обсягом дотацій Брюсселю європейським аграрним товаровиробникам. І зменшення врожаю через відмову від мінеральних добрив і пестицидів компенсують збільшенням дотацій. шістдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Брюсселю. А тепер ми беремо українського товаровиробника, який не має дотацій Брюсселю, в якого дотації е, української влади є, формуються по залишковому принципу, тому що все йде на безпеку оборону.
Як їм в тій ситуації виживати? Скажіть мені, будь ласка, яким чином їм формувати сівозміни, яким чином їм формувати економіку свого господарства, коли з одного боку зелений курс – це дуже добре, але ми ж розуміємо, що зелений курс веде до різкого зменшення загального всього виробництва. Як їм звести кінці з кінцями? Тому, якби паралельно з зеленим курсом, який запроваджувався би в українських е, е, господарствах, е, Україна збільшувала би дотаційну політику, ну, на кшталт європейської, хоча я думаю, що то навіть не до порівняння. Це ще якимось чином би виправдовувало цей процес. А так задекларувати можна, але і українському товаровиробнику легше знайти споживача десь інде там в Південно-Східній Азії, на Близькому Сході, на півночі Африки. Там, де про зелений курс ніхто навіть не знає. Там, де головне питання, яким чином нагодувати той нарід, який там живе на тій території. Так що в мене є дуже великий сумнів, що до двадцять восьмого року український товаровиробник повністю буде відповідати стандартам Європейського Союзу щодо виробництва продукції. До речі, поляки відтермінували собі е, ті терміни приведення до зелених стандартів, е, пояснюючи це тим, що вони економічно не витягнуть ці речі. Тобто польський фермер з дотаціями Брюсселю і то не може потягнути то, що пропонується українському зробити без будь-якої копійки допомоги. Ну, слухайте, ось так воно є.
Пане Олеже, як ви бачите, який може бути вихід? Нам шукати ринки, от як ви назвали, де-інде, в країнах менш розвинених, чи що нам робити з цим?
Ну, я вам хочу сказати, що тільки що появилася в пресі інформація, що наші виробники курятини яєць знайшли е, дуже зацікавлених в постачанні української аграрної продукції в Омані. Ось вам відповідь. Е, чого Україна після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом активно поперла на, замість того, щоб йти на європейський преміальний ринок, почала вивозити свою продукцію через Чорне море на інші ринки. Тому що були обмежені квотами дуже потужно. І, по суті, ті квоти зараз відновилися. І Україна знайшла ті ринки. І Україна працює на тих ринках. Так що Європейський Союз, до речі, це, я думаю, буде надзвичайно великим каменем спотикання, тому що якщо в когось є ілюзії, що нас пустять на європейський аграрний ринок, краще тих ілюзій швидше позбутися.
Нас обкладають такими вимогами, які до реалізації є надзвичайно складними. Вони вимагають надзвичайно великих інвестицій. Вони вимагають особливого підходу держави до реалізації цих завдань. Тому, як на мене, моя така особиста точка зору, що з європейським ринком нам треба потихесеньку прощатися. Ну, в межах квот, будь ласка, та будемо. А все, що вище, краще треті країни.
Пане Олеже, і тут, я так розумію, наприклад, та ж сама Польща, та й не тільки, трошки собі тихенько та й радіють, тому що мінус конкурент, правильно?
Та я не думаю, що тихенько вони радіють. Вони зробили все для того, щоб це було. Ну, дивіться, е- згадаємо блокування кордонів в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, аж доти, доки в двадцять п'ятому не було прийнято рішення повернення тих квот, які були в двадцять, коли були, які були в двадцять першому році. Ну, тобто, слухайте, ну, ми ж з вами не діти, ми ж з вами розуміємо, як це все робиться. До речі, ж мова не тільки про поляків. Хоча поляки в даній ситуації найбільш агресивні. Мова про угорців, мова про французів, мова про іспанців. У Франції були прямі звернення французьких виробників курятини яєць до президента Макрона з приводу введення особливих умов просування української аграрної продукції на французький ринок. Ну, слухайте, е, кожна держава захищає вітчизняного товаровиробника. Кожна. Тому що це є платник податків, це є е, організація, яка забезпечує робочими місцями ваше населення. Ну, хто буде заради України? Ну і ще, вибачте, будь ласка, ті всі аграрні товаровиробники, вони ще і е, електоральне поле, вони ще і виборці. А за плечами будь-якого політика в Європейському Союзі є потужна опозиція, яка обов'язково скаже ображеному виборцю все те, що він хоче почути проти діючої влади. Так що в даній ситуації, ще раз говорю, давайте без ілюзій, щоб ми не мали там собі якихось величезних надій. Нас не чекають на європейському ринку. Ну, ведь не чекають від слова зовсім. Ну, от і все.